Всім привіт! Руна дня на сьогодні, четверте липня дві тисячі двадцять третього року. Багато роботи, робочі процеси, але ще є якісь непевності і страхи. Хоча вищі сили з вами, але потрібно прибрати емоції і не переживати. Вищі сили з вами, не переживайте, все буде добре. Ранок почнеться з тривог, з якихось непевностей, якихось, можливо, обмежень. Але не переживайте, вищі сили з вами, ви під захистом.